Доброго вечора. Це програма «На часі». Мене звуть Світлана Герасимчук, а в нашій студії Наталія Земна, лікар-фітотерапевт, президент товариства природолікування «Зелена планета», наша добра помічниця і порадниця. Доброго вечора вам, пані Наталія.
Доброго здоров'я.
Дякую за те, що завітали. І ви знаєте, в той період, поки у нас з вами немає ефіру, от цілий тиждень глядачі чекають, і дуже багато звертаються, телефонують, пишуть. І от таке наболіле питання, жінка дуже просила, дуже чекала нашої програми, дуже просила задати вам це запитання, те, що я вам його зачитаю. В молодості у мене були болючі місячні, бабуся лікувала мені травами і допомогло, все стало гаразд. Я народила двоє діток, син і донька вже дорослі, з сином усе гаразд. І ось доросла донька, в неї також були болючі місячні. Зараз вона вийшла заміж, живуть уже четвертий рік, і вона не може народити дитину. Обіцяли, що коли вийде заміж, усе налагодиться, але й досі місячні болючі, дітей досі немає. Чи можна якось із цим допомогти?
Звичайно. А особливо, <clears throat> ну, раніше, так як пише жінка, ну, це було, мабуть, років 30 там чи скільки тому, як у неї були болючі місячні. Але ж, бачите, і тоді були проблеми, а тепер вони стали ще більш рясними, ці проблеми, тому що багато у молодих дівчат, коли починаються місячні, коли проходить от такий пубертативний період, коли починаються місячні, дівчина починає розвиватися, то вони болісні. І так кажуть їй, що та підросте, переросте, перейде. От, одним словом, а коли довго, то кажуть, заміж вийдеш, то будуть неболючі місячні, а бачите, отаке трапляється у багатьох. Заміж вийшла, місячні далі продовжують бути болючими. Іноді буває, що не кожного разу, а через раз, і що характерно, болючі перший день. Чому болючі місячні? Тому що є матка деформована. Матка не нормально розположена, матка деформована, напівлежить із загином шийки. І коли, знаєте, коли починаються місячні, шийка матки не може ніяк відкритися. Воно, звичайно, болить. Болить добу. Перший день болить. Потім відкривається, починаються місячні, ідуть 3 дні, а потім продовжує ще, як кажуть, мазня, 3-4 дні, а то й тиждень. Такі місячні бувають мінімум по 6 днів. 6, 7, 8 днів. Вони далі вже не болючі, але вони продовжуються тривалий час. Чому ж це так відбувається? Це лікується дуже добре, дуже швидко.
За 2-3 місяці, за місяць там уже місячні стають неболючі. За 2-3 місяці, якщо жінка вживає наші фітокомпозиції, то вона вагітніє, якщо, звичайно, у чоловіка там все нормально. <clears throat> Виношує сама дитину і сама народжує, якщо вона пролікувалась. Чому таке відбувається? Ось тут я завжди питаю маму. Скажіть, будь ласка, коли була дівчинка ваша мала, ходила в школу, коли вона бігала, вона скаржилась на те, що в неї болить у лівому боку, коли вона біжить. Так, мудра бабуся, колись я пам'ятаю, моя бабуся, вона завжди говорила, як приходять з дитиною, яка мочиться вночі, от, ну, нічне нетримання сечі. Якщо приходять з дівчинкою, в якої болючі місячні, то вона просила: ану пробіжи, ану давай пробіжим, чи наздоженеш мене? І дитина хваталася за бік, у неї боліло в боку. Отак у цих дівчат розтягнутий опущений шлунок. Це що найперше. Це мама давала, очевидно, тривалий час вівсянку, давала, можливо, чай із трав, а у ті трави входила м'ята, меліса, можливо, там давала зелений чай. Можливо, іноді мами хочуть, щоб не було авітаміноза і гіповітаміноза у дитини. І дають багато шипшини. Також зелений чай, чай з м'ятою мелісою, шипшина, вівсянка, каша така, яку можна замінити ячневою крупою із ячменю, і тоді цього не буде такого порушення шлунку. А тут шлунок порушений, розтягнуті атонічні стінки, їжа перетравлюється тривалий час, і такий понижений шлунок, він впливає негативно на ліву нирку і на дітородні органи. Все йде вниз. У жінок старшого віку це також є нетримання сечі. У молодих дівчат і в дітей нетримання сечі. А ось у такому випадку загин шийки матки, і матку треба піднімати. Але ж коли підняти матку, матка хоч і сильний орган, м'яз сильний дуже. <clears throat> Ми знаємо, що коли жінка вагітна, то матка може важити кілограм, а то й більше. Бач, як вона, який сильний орган, він розвивається. І для того, щоб матку підняти, треба насамперед подумати, що було причиною. Причиною був опущений, розтягнутий шлунок. Що ж зробити, щоб його підняти? Звичайно, не побіжимо шукати домкрат, щоб підняти його. А будемо шукати, як же його тонізувати, що зробити, щоб він став у тонусі. Отже, треба не вживати вівсянку, треба змінити її на пшоняну кашу. Пшоняна золота каша нормалізує, підвищує кислотність, бо в таких шлунках понижена кислотність, тонізує шлунок, нормалізує кислотність із пониженої робить її нормальною, іноді навіть трошки підвищує, якщо часто вживають кашу. Але до такої пшеняної каші, по-перше, її треба вміти зварити. Її треба Не так, як вівсянку залити окропом, вона постояла кілька хвилин і давати вже напівсуху, давати дитині. Пшоняну кашу треба зварити, щоб вона була зварена, і додати туди нормальну кількість масла. Маслом кашу не зіпсуєш, це відноситься до пшоняної каші. До тієї каші, яка не лише тонізує шлунок, яка лікує зір, лікує катаракту, лікує остеохондроз, нормалізує стан печінки, жовчотворну функцію печінки нормалізує. Так що пшоняна каша такій дитині, такій дівчині, такій молодій дружині, вона дуже і дуже необхідна. Крім того, шлунок підтягує капуста. Якщо там понижена кислотність, треба вживати квашену капусту або свіжу. Треба вживати цибулю, або зелену цибульку, такий пучечок на день, або ж <clears throat> 2-3 цибулини на день. <clears throat> Тоді шлунок буде працювати нормально, він буде в тонусі. Можна вживати кріп. Кріп знімає запальні процеси і тонізує також шлунок, піднімаючи його. Далі треба нормалізувати стан печінки. Коли був тривалий час такий нездатний шлунок, то печінка постраждала також. Адже у шлункові не перетравлювалась нормально їжа, вона бродила, гнила, відбувалися, вироблялися, виникали токсини, гнилі ті продукти і псували печінку. Печінка намагалася, вона ж орган, який повинна знешкодити токсини і вивести їх природним шляхом, скалом, сечею. Тут працюють нирки нормально, працює печінка і токсини ті виходять. Отже, нормалізується сам шлунок, нормалізується печінка, вже застою нема, вона вже пішла під діафрагму нормально, піднімаються нирки. Вони готові завжди стати на своє місце, в своє положення. І тоді вже поволі піднімається матка. Коли піднялась матка, а ми ще шукаємо трави, які піднімають органи. Отже, шукаємо Вероніку. Бажано брати Вероніка лікарська, вона скоро зацвіте. Вероніка лікарська. Далі беремо манжетку або приворотень звичайний. Приворотень звичайний, яким раніше дівчата приворожували хлопців. Приворотень звичайний і Вероніка.
Судячи з назви.
Додаємо ще підойму, траву, яку ми колись показували. Я думаю, що ми обов'язково нагадаємо. Скоро вона вже в травні місяці вона зацвіте. Ми покажемо те яскраве сонечко, жовту квіточку лимонного кольору і листочки, підойма. Це не чуй вітер волохатенький. Ці три рослини піднімають всі органи. І особливо вони показані жінкам, бо вони піднімають матку, тонізують її.
І якщо піднявся шлунок і нормальна печінка, то ці трави піднімають матку, матка стає на місце, вирівнюється шийка, і вже за один місяць дівчина наступного місяця не відчуває болю, коли починаються місячні. І місячні тривають уже не тиждень, не 7, не 8 днів, а 3 дні. Перший день з'явились, другий день пішли, третій день закінчились. Ось саме так трави допомагають жінкам. Але ж нині проблема також у нас іще є одна. <clears throat> Це та проблема, що вся молодь, навіть і жінки, я бачу, носять ці штани, які каструють, тобто проходить повільне хронічне кастрування, кастрація дівчини, щоб вона ніколи не народжувала дітей. В 1979 році у Китаї вийшов такий закон, що сім'я не повинна народжувати двох дітей, що дитина в сім'ї мала бути лише одна. Думали всі, думали над дієтами, над ліками, щоб жінка не могла вагітніти, не робила аборти і не могла вагітніти. Отже, модельєри придумали оті штани, які одягають на стегна, стягують паском, і тоді кровообіг порушується, і матка не може відчувати себе в нормальному стані. Не працюють яйники, запалення там, немає кровообігу нормального. Матка, як кажуть, скукожена, працювати не може. Ось тоді відбувається те, що жінка не може завагітніти і не може народити дитину. Якщо в такому <clears throat> стані жінка навіть завагітніла, то <clears throat> народити дитину сама вона також не може. Тоді є багато причин. І такій жінці роблять кесаровий розтин. Кесаровий розтин – це тоді, коли дитину травмують, витягуючи за голову. І дитина народжується з ДЦП, народжується гідроцефалія, косоокість, глухота, ну, одним словом, з порушенням кровообігу в корі головного мозку. Так що не треба жінкам лінуватися, народжувати самих дітей, і треба обов'язково терпіти той біль, приємний біль, коли жінка приводить дитину у світ, дитина також працює. Вона виходить з материнського лона, вона приходить у цей світ, вона повинна бути не травмована. Отже, якщо там болісні місячні, то насамперед ми даємо гастротон. Гастротон, який тонізує шлунок. Даємо гепахол, який нормалізує печінку. Далі даємо птозан. Птозан, бачите, у нас є птозан. Птоз – це опущення. Птозан Птоз – опущення, ан – ліквідація опущення, птозан. Даємо птозан. <clears throat> Але тривалий час, якщо відбувалось там таке з місячними, і носить такий бідрьонки ці штани,
До речі, хто носить такі штани, викиньте їх. Уже зараз давно модно вже з високою талією, пам'ятаєте?
це, знаєте, вже тільки ті, хто не бажає собі здоров'я, хто не хоче народжувати дітей, хто хоче, якщо жінка, якщо молода дівчина носить такі штани, то обов'язково потім буде операція. Прооперують їй яйники, тому що при таких пасках, при таких штанах виникають кісти на яйниках, найчастіше на лівому. З цього боку шлунок давить, ці паски штани, і яйник лівий страждає більше, ніж правий. І тоді відбуваються кісти, оперують кісти. А потім з часом приходить таке, що треба лікувати фіброміому або видаляти матку. Отже, ці штани нічого не дають, окрім непліддя, деформації, а потім операції. Так що всі мами, які, коли скаржишся, кажеш, що ваша дівчина носить такі штани, вона не повинна носити, а мама каже, а я й сама такі ношу. Ну що ти їй скажеш? Що ж ти їй скажеш? Як ти їй втовчеш у ту голову, що треба виховувати дівчинку так, аби вона не страждала, аби вона не завдавала собі шкоди, ні природні умови, ні технічні умови, ні мода, ні дієта не повинна шкодити дівчині, тому що дівчина – це майбутня мама, вона повинна продовжувати рід людський, вона повинна бути здоровою, вона повинна бути у родині першим лікарем, першим тим, хто прийде на допомогу і дитині хворій, і дорослим людям, членам родини, і людям старшого віку, які є, у них також дуже багато є скарг на своє здоров'я. І от молода жінка повинна завжди прийти їм на допомогу. Тому жінка повинна знати природу. Вона повинна вивчити все. Вона повинна знати, яке дозування. Вона повинна дивитись наші передачі, читати газету «Зелена планета земної», все звідти брати, всю інформацію, не лінуватись, застосовувати її і бути сама здорова, і також тримати всіх членів родини здоровими. Якщо ж відбувається запалення матки, метрити, ендометріози, то у нас є фемінат. Фемінат. Феміна – жінка. Феміна – жінка. Ось у нас є фемінат. Фемінат для того, щоб лікувати феміна. Фемінат лікує матку, усуває запалення, нормалізує її функцію. І, звичайно ж, така жінка, в якої матка здорова, нормальна, вона може завагітніти, виносити дитину і народити її здоровою. Якщо хворі яєчники, яйники, то Після тривалих запальних процесів виникають на яйниках кісти. Для того, щоб лікувати і запалення яйників, і кістозні утворення, у нас є аднексан. Аднексити, кісти. Все це є в одній назві, в одній фітокомпозиції. Даємо аднексан. Але жінки іноді приходять і кажуть, мені призначили операцію, тому що в мене фіброміома, то бувають тривалі кровотечі, матка не закривається також з приводу того, що вона деформована, що вона не може закритися, вона втратила скорочувальну функцію. І набирається багато епітелію, він не відторгається, не виходить, матка хвора, отже, з такого починається фіброміома. Виникають вузли, і лікарі кажуть, що вузли такі, які можуть перетворитися в ракові пухлини. Ну, отже, так налякавши жінку, що вже зробити нічого не можна, жінка йде і робить натуральну, штучну, нормальну кастрацію. Тобто у жінки видаляють органи, і вона ходить кастрована. У неї починаються припливи, у неї починається нервова система, ну, вона вже відчуває себе не такою в тонусі, жінкою, молодою, гарною. Такі жінки старіють, такі жінки не в тонусі, у таких жінок порушується вся гормональна система. Отже, там уже проблема є і під підшлунковою залозою, і щитовидною залозою, ну і нерви. От. Тоді для того, щоб не робити операцію, ми даємо фіброман. Фіброман нормалізує кровотечі, він не допускає до кровотеч, нормалізує матку, відторгається епітелій, матка скорочується і робиться нормальною. Навіть якщо є вузли на матці, то ми також даємо таку фітокомпозицію, яка називається антинодум, або найчастіше даємо туморан. От, туморан, який нормалізує, тобто усуває всі утворення, новоутворення, а особливо пухлинні утворення, і відбувається нормалізація всієї сечостатевої системи. Ну, буває, звичайно, так, що у жінки там можуть бути хворі нирки, опущені нирки, то ми даємо тоді ще нефролік. І ось оце отакий каскад, отака композиція може повністю вилікувати жінку, підняти їй дітородні органи, матку, нормалізувати функцію яйників, нормалізувати функцію самої матки, усунути фіброму, не допустити до операції.
Композиція, так.
І жінка, звичайно, почуває себе нормально. Якщо є виділення, таке буває, а особливо у молодих жінок. Бувають виділення, ну, якщо кровотечі, там кров'янисті, тобто порушені місячні, то ми також даємо геморан, щоб місячні були не тривалий час, а 2, 3 дні, 3 дні, 4 дні, не більше 5 днів, то ми даємо геморан. Припиняються кровотечі, нормалізуються місячні, але ж буває так, що між місячними є виділення білі.
Білі виділення, ну, на які жінки кажуть, що в мене молочниця, і лікарі так ставлять, кажуть, молочниця. Це не просто банальна якась молочниця, це захворювання, притом серйозне захворювання. Це буває так, щоб не пропустити цитомегавіруса, уреаплазми, цитоплазми, не пропустити грибкових уражень також, не пропустити отих порушень і запальних процесів. То ми не кажемо, що це просто молочниця, ти повинна взяти, у нас варута є, якою спринцуються жінки, і ці білі проходять, тому що проходить запалення, і білі більше немає. Але коли виникають ті білі виділення, то у жінки болить поперек, болить внизу живота, пече. Може іноді бути, коли вона мочиться, то ріже, тому що там є запалення. Взагалі різь може бути внизу живота. У жінки болить поперек, у жінки темні круги під очима. І іноді бувають, правда, від гельмінтів, це особливо у дітей. У жінок бувають темні круги, темні кола такі під очима, і жінка не знає, чим їх замастити, куди їх подіти, ходить до косметологів, лікується у косметологів, але нічого це не дає. Темні круги під очима, як були, синці такі, бувають аж чорні дуже, і вони не проходять. Коли жінка хвора, в неї цитомегавірус, вона його передає також чоловікові, тому що все це передається при статевих стосунках. І в чоловіка також з'являються темні круги під очима і неймовірно болить поперек. Коли чоловік стоїть тривалий час, чи в церкві, чи десь в іншому місці стоїть, лекцію читає, наприклад, або десь робота в його така, що він стоїть, у нього розвалюється поперек. Кажуть, грижі в попереку, там кісти, ще шукають причину, відшукують причину. Правда, бувають і грижі, бувають такі порушення хребта. Але при цитомегавірусі також відбувається у чоловіка такий біль і синці під очима. Не у усіх чоловіків синці під очима. Такий чоловік теж має нерухомі сперматозоїди, і йому треба лікувати це ураження. Крім того, якщо ми не вилікуємо цитомегавірус, ці запальні процеси, то дитині мама передасть його, хламідіози, це все передається при родах. Тому треба санацію таку зробити, щоб вагітна жінка пролікувалася, вона була повністю здорова і народила здорову дитину. І саме при таких захворюваннях жінка не може завагітніти, а в чоловіка немає нормального руху сперматозоїдів. Вони стають ліниві, вони хворі і вони не можуть запліднити жінку. Тому, бачите, здавалось би, що це просто все так, нічого просто не буває. І коли я кричу на всіх перехрестях, коли я кажу на телебаченні, коли я кажу по радіо, коли я в газеті, Малюю оті паски з такими бляхами, знаєте, металевими такими, таку бляху одягне, і вона якраз і припадає на той дітородний орган, на матку.
Нічого, так.
Ну навіщо ж ти, дитино, навіщо ти молода красуня, навіщо ти себе калічиш, навіщо ти псуєш собі дітородні органи, адже колись будеш плакати, як кажуть, крокодилячими сльозами, кровавими сльозами плакатимеш, і ніхто тобі не зможе допомогти. Тому я оцій мамі хочу відповісти, щоб вона доглядала, щоб вона допомогла своїй дочці. Її можна вилікувати, і лікування не тривале. Якщо раніше в нас жінка вагітніла, лікуючись за рік-півтора, то тепер 2, 3, 4 місяці жінка виліковується, вагітніє, народжує дітей. Так що, шановна мамо, пані Галина там пише нам, шановна пані Галино, заспокойтесь, нехай приходить ваша донька на Хасевича 1, а якщо вона, ви в Луцьку там живете, я не знаю, десь ви там біля Рівного живете, нехай вона приходить в зелену планету, їй допоможуть, і ви отримаєте онуків. І ваша донька народить вам також дівчинку і хлопчика.
Це дуже гарні новини, гадаю, для пані Галини.
Будьте щасливі!
Я думаю, що для багатьох жінок, для яких також ця проблема актуальна. Я думаю, що насправді це сотні, якщо не тисячі. Тож я дякую вам, пані Наталю, за цю відповідь і дякую вам за нашу розмову. Нагадаю, це була Наталія Земна і це була програма «На часі». Прислухайтеся, будь ласка, до порад і будьте здорові!